Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, як ви можете перевірити, чи є за вами борги та сплатити заборгованість онлайн. Наразі Міністерство юстиції України нагадує, що у них працюють електронні сервіси виконавчої системи. Ви можете е, самостійно перевірити в даній базі, чи маєте ви заборгованість, якщо маєте, то за що, і відповідно можете здійснити оплату. Тобто сплатити, не звертаючись до державних органів, без черг і витрачання свого часу. Хочу нагадати, є автоматизована система виконавчого провадження. Через спеціальний веб-портал ви можете так і в інтернеті знайти автоматизована система виконавчого провадження. Ви можете у відкритому доступі перевірити наявність виконавчих проваджень стосовно себе як фізичної, чи, можливо, ви, у вас є підприємство, установа, організація, яку ви зареєстрували як юридична особа, переглянути статус, отримати необхідну інформацію, де зараз перебуває справа. Крім того, сторони провадження, як і стягувач, так і боржник, мають, мають можливість авторизуватися та ознайомитись з матеріалами провадження або сплатити необхідну заборгованість онлайн. Ще є одним ефективним інструментом є єдиний реєстр боржників. Це спеціальна онлайн-база, в якій будуть відображатися невиконані майнові зобов'язання, і ви можете швиденько перевірити наявність боргів і за потреби навіть сформувати довідку для себе з реєстру. Крім того, ще є державна е, у нас так, ініціатива «Дія». Ви також можете через Дію отримати доступ до своїх виконавчих проваджень е, без необхідності мати постанову про її відкриття або, наприклад, знати номер провадження. Але авторизація здійснюється за допомогою кваліфікованого електронного підпису на веб-сайті або через мобільний застосунок. Ви так само можете через дану, через Дію так, ознайомитись з деталями провадження, якщо ви є в даній справі боржником, та одразу оплатити заборгованість онлайн. Тому от такі наразі є інструменти, так, які дозволяють зекономити наш час, і ви можете в будь-якому випадку, в будь-якій ситуації перевірити інформацію стосовно того, чи є штрафи, чи немає, чи наявні вони, чи ні. Тому що хочу розповісти вам історію з власного досвіду, коли одна людина звернулася до мене з такою ситуацією, що вона не може зняти кошти з свого рахунку банківського, куди їй приходила заробітна плата, тому що так трапилось, що всі рахунки заблоковані. Коли почали розбиратися, виявилося, що ще півроку тому було виписано е, штраф, тому що людина не в тому місці, де можна була, припаркувалась, залишила машину, їй залишили штраф. Штраф вона, людина не побачила, чи він там той, той папірчик впав. І от вийшла така неприємна ситуація. В принципі, все швидко влагодилося, був оплачений штраф, рахунки розблоковані, але просто через незнання того, що існує заборгованість, от виникла е, така ситуація некрасива, плюс е, штраф е, був в подвоєному розмірі, тому що вже досить довгий період часу пройшло. Тому перевіряйте себе, якщо у вас є застосунок Дія, це можна зробити періодично, передивляйтеся інформацію, щоб не сталося якоїсь потім неприємної для вас ситуації.